дев'ятнадцятого листопада у Сарнах на центральній площі міста попрощались із військовослужбовцем Вадимом Шкредом. Воїн служив вогнеметником у п'ятдесят сьомій мотопіхотній бригаді. Батьки Вадима Шкреда пригадують, син долучився до війська добровольцем у березні дві тисячі двадцять другого року, а про своє рішення повідомив вже з навчального центру.
Добрий, щирий, люблячий, завжди веселий, завжди спішив допомогти.
Завжди веселий. Він же пішов добровольцем. Да, він добровільний, він коли був у учебці, то він приїхав в отпуск, каже: тато, мамо, я вже, каже, я обогнав свою повістку, каже, я вже служу, а мені тільки повістка прийшла.
Добровільний, да.
двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку Вадим Шкред разом із побратимами потрапив під артилерійський обстріл. Відтоді воїна понад два роки вважали зниклим безвісті.
двадцять шостого він ще набрав, там півхвилинки, зателефонував і все. Далі двадцять дев'ятого вже зв'язку не було. Щоб жити, це не життя, це просто, ну, існування. Ти всередині порожнеча. Це, цю біль, не знаю, її неможливо передати ні словами, ні,
У нас одне було надія, саме головне надія була. Ми везде його шукали, по всім сайтам шукали. Може, де появиться, може, де проявиться. Дзвонили везде, з побратимами говорили.
ні ніде не знайшли.
Поховали Вадима Шкреда на Алеї Героїв у місті Сарни. Йому було двадцять вісім років. Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.